Всім привіт, канал ZHEMYCH. Зараз я запишу коротеньке відео, як вам захищатися в FC 26. У FC 26 максимально тяжко захищатися, і що для цього потрібно? У мене є 7 пунктів. Будемо починати з нульового. Але перед цим ви подивитеся зараз це відео, якщо вам сподобається, ви прийдете на інше відео. Там воно максимально довге і максимально зрозуміло, там більш чітко я все об'ясняю. Нульовий пункт — це те, що ти не маєш права переключитися на ЛЗ, 2ЦЗ і ПЗ. На них переключитися не можна, бо тому що як тільки ти на них переключаєшся, як тільки ти одного хоча б на сантиметр два вивів захисної лінії, все, крах, на R1 тебе убирають і гол. Перший пункт. Спочатку я говорю пункт, потім буде вставка. Перший пункт — це те, що ти нажимаєш кнопочку відбору. Її нажимати від слова зовсім не можна. Якщо ти хочеш нажимати, то нажимай кнопочку X, це тобто відбор корпусом як мінімум, точніше як максимум. Кнопочку відбора нажимати не можна. З цим ми розібралися. Другий пункт. Другий пункт — це жокей. В цій грі жокеєм треба грати. Як і в минулих частинах, жокей — це number one кнопочка для відбора. І відбирається на easy. Третій пункт — це в нас що? Це в нас ти повинен читати сопа. Коли ти сопа заганяєш в кут, або не в кут, ти на нього можеш просто набігти і забрати. Без відбора, без жокея, без любої кнопки, ти просто на нього набігаєш і забираєш. Четвертий пункт. Коли ти захищаєшся центральними півзахисниками або захисниками, вже коли дійшло діло до прям печального, ти не должен щелкати один на одного, ти не повинен переключитися. Тобто, якщо у вас іде вузька атака, ти просто береш одного і бігаєш. З цим все зрозуміло. Зараз буде наглядний приклад, коли ти переключаєшся і просто потім пропускаєш гол. П'ятий пункт. Це те, що моментами вам треба просто сидіти АФК. Тобто ти прекрасно розумієш і бачиш, куди йде пас, і виходить, цей пас настільки довгий, що ти просто стоїш і ждеш, поки мій сопчик на тебе сам набіжить і він потеряє м'яч. Тобто, коли сопчик на вас набігає, він теряє м'яч. Любий дотик до вашого їхнього атакуючого гравця, до вашого захисника, півзахисника любої картки, це сразу відбор. Така FC 26. Шостий пункт — це вміння переключатися. Тобто був пункт, коли не треба переключатися, а в даному пункті треба переключатися. Чому? Бо тому що йде широка атака, він туди-сюди пас, і тим самим вас хитає. Якщо ви будете вибігати на нього, буде сильна велика зона відкриття. На відео зараз ви побачите. Тому переключитися важливо, але треба розуміти, коли. Ну і сьомий пункт — це ваш опорник ЦПшник повинен стати вашим третім центральним захисником. Як я говорив в нульовому пункті, на центральних захисників переключитися не бажано від слова зовсім. В 99,9% не треба переключатися. Ну, є 0,1, коли потрібно, 0,01, коли потрібно. І зараз ви бачите, що цопником треба оборонятися, бо ЦПшником просто обороняйся. Вам буде наглядні приклади. Тому якось так, якщо вам максимально це відео сподобалось, я це все розказав конкретніше, подробніше, у великому більш відео. Зараз ви його побачите, я, в принципі, його вставлю, або в ссылочки в описанні і так далі. І максимально подробно все розказую, якщо вам сподобається, подивіться, і ви щось для себе підчеркнете. Па-па!